Серед диких степів, у часи, коли Україна боролася за свою свободу, народжувалась нова сила, сила, що змінить історію.
Вони зовсім юні, але їхні серця сповнені відваги. Вони не просто учні, вони майбутні козаки. І вже сьогодні їм доведеться стати до бою. Незламна відвага і боротьба за свободу. Відчуй дух козацької слави разом із героями книги Володимира Рутківського.
Це історія про таємниці, які зберігалися століттями, і тепер вони відкриються тобі.
Вони могли ходити по воді, зникати у тумані, чути думки ворога. Характерники – ті, хто володіє силою, яку не можна пояснити. Ті, кого боялися навіть наймогутніші володарі. Але дар не дається просто так. Щоб опанувати силу характерників, треба пройти через випробування.
Кажуть, козаки-характерники могли зникати у тумані, бачити майбутнє, зупиняти кулі одним лише поглядом. Але чи це правда, чи всього лише легенда?
Їхній розум гостріший за шаблю, їхні рухи швидші за вітер. Вони бачать те, що приховано від інших. Та їхній дар – це не тільки сила, а й прокляття. Вороги полюють на них, адже той, хто здолає характерника, здобуде владу над світом. Пастки, хитрощі, магія та бойові мистецтва – це їхня зброя. Але чи вистачить сил юним джурам, щоб стати справжніми козаками-характерниками? Джурі козака Швайки – це історія про мужність, честь і таємниці, які досі залишилися нерозгаданими. Відкрий двері в світ, де козаки не лише воїни, а й хранителі великих таємниць. Читай «Джурі козака Швайки» і дізнайся, ким були справжні характерники. Легенди оживають. Чи готовий ти доторкнутися до їхньої сили?
Читайте «Джури козака Швайки» і пориньте у пригоди, що змінять вас назавжди.